Це кадри влучання російської ракети у столичну багатоповерхівку. Під час атаки працювали сили П П О. Уламки ракет впали в різних районах міста. Відомо про трьох загиблих.
Вже троє загиблих у Шевченківському районі. Тіло ще одного загиблого дістали з-під завалів складського приміщення.
За оновленими даними, вже чотири загиблих. Раніше мер Києва повідомив, що двадцять вісім людей отримали травми, двадцять п'ять з них шпиталізували до медзакладів міста. А ось це Харків. Там пролунали щонайменше двадцять вибухів. Місто, за попередніми даними, обстріляли двома видами ракет С триста та Х двадцять два. Відомо про трьох загиблих та тринадцять поранених унаслідок атаки. Дніпро. Зранку там пролунала серія вибухів. Унаслідок російської атаки зайнялась пожежа у торговому центрі. Понівечені приватна оселя, шестиповерхова будівля та пологовий будинок. За оновленими даними ОВА, п'ятеро людей загинули, ще двадцять п'ять отримали поранення.
Основне влучання – це в торговий центр, є влучання і прильот біля пологового будинку. Завдячуючи Богу, ніхто не постраждав, до під час повітряної тривоги частина людей була евакуйована.
На даний час на всіх місцях влучання ворожих ракет працюють підрозділи Де Ес Ен Ес. Розгорнуто пункт обігріву і пункт психологічної допомоги населенню. Сил та засобів на даний час хватає.
Пошуково-рятувальна операція триває. В Одесі російські війська поцілили у житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Зокрема, є влучання в будівлю школи. За останніми даними, загалом унаслідок російської атаки там загинуло три людини, п'ятнадцять отримали поранення.
Впізнаєте свій клас?
Львів та область уночі атакували дронами типу «Шахед». У Львові зафіксували два влучання. У місті та області працювали сили П П О. Вранці Львів атакували ракетами. Попередньо влучили у житловий будинок. Також в одному з ліцеїв міста, ймовірно, унаслідок падіння уламків зайнялась пожежа.
Ще раз і ще раз от показуємо, що витворяють ті нелюди. Львів, ранок, житловий квартал, навчальний ліцей, житлові будинки.
Через удари загинула одна людина, пошкоджені близько десяти будинків, три школи та дитячий садок.
Ситуація більш складна, ніж я думав з самого початку. Що ми маємо? Одна людина загинула, Вісім звернулися за медичною допомогою, одна потерпіла в достатньо складному стані. Є дуже багато руйнувань. Тут поруч є будинки, фактично десять будинків зазнали руйнувань, деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає.
Десять ракетних ударів ворог завдав по Запоріжжю. Там внаслідок ракетної атаки загинули чотири людини, десять отримали поранення. Руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури. Під завалами можуть перебувати люди, тривають пошукові роботи. А ось такі звуки чули жителі Рівненщини. За словами Рівненської О В А, вночі працювали сили П П О.
Під час крайньої повітряної тривоги у різних районах Рівненщини працювало П П О. Цивільне населення не постраждало. На об'єктах інфраструктури руйнувань немає.
Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат повідомив, що ворог випустив понад півтори сотні ракет та ударних дронів.
Цього разу ми вже бачимо велику кількість ракет. Хочу сказати, що індикатор був червоний, фактично, ну, монітори, скажімо так, фактично по всій Україні вони були розпорошені, летіли, власне, обхідними маршрутами. Деякі ракети просто по кругу літали, потім вже заходили на свою ціль. Тому ворог, ну, це типові атаки для них, для крилатих ракет та шахедів, які окупант використовував вже.
Станом на тринадцяту нуль нуль поліція повідомила про вісімнадцять людей, які загинули внаслідок ворожої атаки, ще сто тридцять два поранених. Після масованих обстрілів у чотирьох областях є відключення світла. Із розрахунків економічної правди, за даними повітряних сил, масована атака по Україні коштувала Росії щонайменше один і двадцять сім мільярдів доларів. Ілля Томашевський, новини Рівного.